Було поза кадром, да, Калюня? Так що, Калюха, всім що? Всім доброго дня, правильно, слава Україні. Напріг та тестюху і приїхав до Шелудька, Шелудька напрягати. Каже, чуєш, чувак, там у тебе, я на відео бачив, два переселенця є, да? Каже, я ж теж переселенець. Це ти в якому чотирнадцятому році приїхав? чотирнадцятому?
Начало п'ятнадцятого.
Начало п'ятнадцятого року. Так що каже, давай мені переселенців, мені вони ближче до тіла, вони в тебе трошки більші, то каже, себе чинчинарем. Так що вечір, вечір у нас на дворі, вже пора і справлятися. Зараз будемо відпускати калюнчику поросят. Ні, ну мене це радує, що молодіж. Як взагалі зять? Нормальний?
Нормально.
Нормальний. Каже, такого б зятя, да? Аби тільки не скурвився. Як я дас...
Ні, ні, не скурвиться.
не дасте?
Поляки? О, чехи то взагалі інтересно.
Да?
Я був же ж.
Да? Да?
Я в поляків був, і чехів був, по- герм- німців був.
Я просто. Я просто бачу.
Поляки такі інтересні вони. Вони такі.
Да? Своєобразні, да?
Ах, сволочі.
Своєобразні. Ну, ми не поляки, ми українці.
Ні, ні, ні.
От.
Поляки вони, знаєш як, ну, їх трохи німці навчили, поляки.
Не, на, не нашим, не вашим, да?
А вони ж зразу не такі були. Вони ж теж були, а потім.
Так що, коли молодь тримає поросят, чи він тільки привозить? Чи щось робить?
Що?
Він тільки привозить, чи, чи ще й порається? А? А?
По чуть-чуть порається.
Чуть-чуть порається. Ні, ну організувати теж треба вміти, бо кажуть мені, ай, ти Шелудько, в тебе Назар робить. Правильно робить. А коли він почав біля поросят ходити? Коли я почав їздити на схід, у мене ніхто ніколи в житті не ходив біля поросят. Ну, така все життя сам.
Сам? Так що, так я держав свиноматки теж.
Я все, всю дорогу сам. У мене тільки.
У мене й чорні були, і ці, це як ми там жили ще на, на тій хаті, на цій заділі.
Ви ж теж переселенець, да, виходить?
Ні, ні.
Ні? Ви не дря.
Знаєш, сказав, я є студентиків.
Студенник? Переселенець, і студенників у нас.
Да ні.
Що таке?
Нічого повибігали.
Та не все з горем пополам, де ж ти ж доїхав, коли ти доїхав? Коли вони вже під... Це менше, щоб ти понімав, Коля. Це менше, да. О, якраз ти задонатив, ми на даний момент зараз ускорено дозбируємо чи збираємо. Коля, поможи йому, бо він зараз її згубить, будемо ловити по, дорогу, по городу. Так, це в нас дівчулечка. Дівчулечка. Пускай, пускай її. О. Все, Назарчик, ми тобі сочувствуємо. Я тобі предлагаю, хоч Шелудько з...
Це Даша була.
Даша? А хто буде?
Це вона сама маленька.
А хто буде?
Не знаю, Колі питай.
Коля, хто тоді буде? Ну це Даша, а тоді буде Паша, да? Паша і Даша. Маша. Так що дивимося, що на... наша Маша важить. Наша важить, та вона ще ерунду Коля й важить. Ну, трошки менше, як ти. Та я шуткую. двадцять три кілограми. Так що тепер дай йому рукавиці, хай же вкине свиню, хазяйська дитина. Це дуже важливо. Так що для тих зівак, які нам питають, що ми дорого продаємо, недорого, три тисячі гривень кабанчик чи поросятко, немає різниці, якого зараз Колюня витягне. Може Колюня піти по привичці за ногу залегати рижого, в принципі, да?
О, бач, Калюня як. Чуєш, так може ти з собою Калюню бери. Оп. А, ба, дівчинка є. О. Що, Назар, ідемо слідуючу бере? Калюнчика, сюди із Назаром відкриєш ворота. О, да, хай несе. Тільки ж не лові, не ганяйте їх по городу. Бо те, що мені зробить вирвані годи. Що ти, Муська? Може трошечки давайте прикриємо поки. Хай воно туди ховається. О, так. О, о, так, о, о. А та лучше хай буде там. Потім уголочок десь трошечки приоткрий, да хай і пече.
Це
В тому году ж ви теж брали поросят, тільки в когось іншого.
ми.
А яка ціна була?
А, ми брали, я не пам'ятаю. Ми там.
То ви десь в Басан їздили, да, десь тут?
Да, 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 привезли тоді її.
Я не знаю, я не знаю, яка ціна на поросят. Якщо чесно, я по старій накатаній схемі і в основному, ну хто, свої. Так що, то мене напрягали, продай поросят, я кажу, почекайте.
Правильно.
Люди там, я кажу, я буду сто десять поросят продавати, я продам. Коля мене попросив, ще деякі люди просили. Я не пишу списки. Це не куди собралася? А, дивіться яка. Маруся чи Маша? Що таке? А вже і не дзвонить ніхто. Ну не дзвонять, то будуть рости. Є кому продати, знайдемо кому продати. Ну просто ті люди, які хотіли, то хай би подзвонили.
Проблема.
Так що можете набрати Шелудька, написати номер в описі є завжди. Договоримося, там ще не знаю, штук шестеро, мабуть, є. Хтось до нас приїхав. А, Леся Петрівна притулила. Поки жінка з дому, то я тут розпродаю хазяйство.
Жінка поїхала, мабуть.
Так я ж кажу, ота ж їде, а я ж думаю, поки її немає, то думаю, щось тут пометикую. Знаєте, як раніше чоловіки. Можна було. Що таке? Не все? <laughs> А?
Галя воду.
Порядок? Як цього звати, Павло? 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 Назар, що таке?
Павло один.
Дихачку забило, да?
Безымянный.
А давай вгадаєш, скільки ваги, давай. А ну не дивись на все, скільки?
тридцять п'ять.
тридцять п'ять? Баба Ягодка опять, а ну йди дивись.
тридцять сім.
Ай, не вгадав. Коля, ну це тобі вже бон, бонус, бонус. Так що я думаю, такого кабанчика, калюнчик він заслуговує за три тисячі гривень, да, Колян? Е, Назар, тоді комбікорм, мішечок в подарунок, як завжди. Що, Коля, думаєш, з якої сторони обрати? Ти коли, коли ріжеш свиней, то ти не задумаєшся над цим питанням, з якої сторони, да? А тут аж жалькувато трохи, да? О, хазяйка приїхала, поки нема дома, то я всіх свиней продав. А вона каже, продавай усіх. Бери під, під пузо, бери. Коля, його різати ж не треба. О, бери, о. Ану, красавчик, красавчик. Поможи йому, о. Все, так що є. Все, тентуємося, ваги, <laughs> ваги забираємо. Так що подарунок зараз даємо мішечком. Підуть, Колян?
А?
Підуть?
Конечно.
Да, каже, підуть тоді, коли я буду таранчук жарити, я тобі наберу і скажу. Он де Назар прощається, прощається. Каже, чого ти мене не попередив?
Я ще в гості заїду.
Чому ти мене не попередив? Що ти?
Я ще в гості заїду.
Да. Каже, що ти мене не попередив, що, я, що ти будеш ту, ту, ту свиню різати? Я не попрощався, да? <laughs> Це Назар, це нормально. Все, Назарік, давай заберемо цю ляду, однесемо. Візьми двома, я одною. Все, батько тоді хай під'їжджає туди, а ми зараз загрузимо ще калюхи комбікорму. Да і все. Все, директор віса забрав. Все чинчинарем. Леся Петрівна тобі не казала, коли будемо різати, ні? Хорошо, вже казала. О, бачите, ти мене хоч попередив, бо я ж і не знав. Наскільки? На п'ять, на чотири? Наскільки хочеш. Оце є бізнес-підход. Тому що це його хліб, а мої і мій хліб. Так що, ні, ну не так же, як цигана. Договорився на чотири, приїхав, нема. Дзвониш, а потім, а люди чекають. Так що тут є свої моменти. Все, підлітаємо, грузимося. Я думаю, що поросятка нормальні.
Нормально.
Нормальні. Так що в період війни теж треба працювати, щоб і свої родини забезпечувати, і хлопців підтримувати.
А я?
Так що такі діла. Якраз мотнувся картопельку сусідки ще під, підгорнув, правда не знімав і їхав по вулиці на, на п'ятсот метрах двоє людей косять траву біля двора і дві жінки. Трошки так печальнувато на це все дивитися, ну але так воно є. Жінки у нас вже роблять усе. Так що, друзі, ще ще комбікорм. Завжди, коли продаю поросят, завжди даю в передачу комбікорм. Ну, там відро, два, мішок. Ну, в основному мішечок, немає різниці, там одне, двоє, троє поросят. Ну, а люди вже там як хочуть. Так що Калюнчик він брав поросят цей раз і годував. Е, я не знаю, чи підмішував, чи годував Шелудьківським. Все, заодно й тримера взяли по, по путі накосити цього, да? Трави. Ні, ну травичку можна кидати, ну небагато, щоб не срали. Ти ще щось береш? Чи тобі поки одного хватить до середи? Хватить?
Бери ще, бери ще одну.
Да. Ні, бери тоді ще одного, Колюнь, бери. Да.
Бери ще одну, він тоді не їздить.
Да, щоб усе...
Вже їздить два.
Та, що ж він тут мене тоді напрягає, правильно? Да, все, ні, ти молодець, ти не залазив у долги. І, ну там чуть-чуть там, чуть-чуть.
Ні? Не залазить?
І то він все там считає, в нього все чинчинарем. Циган як уходив, вірніше, циган як останній раз не прийшов, у нього долгу було сім з половиною.
Так я знаю. Він же ж приходив ось.
Да? Сім з половиною.
Ось, ось в отпуск приходив. Ну я його не бачив. Казала ця мати, що приходив.
Бо мені кажуть, Шелудьку, ти, ти йому мало платив, ти його батраком зробив.
Да ні.
Да я манав би таких.
Ні, він просто, розумієш, він, він і робить, він і робить.
Він просто такий.
Ну,
Брехун і горілочка.
ну циган. Ну циган є циган.
Циган.
Підварський циган.
Да.
Він же сам із Єрковиць.
Я знаю. Я ж кажу, і так він останній раз мене піддьов під цього, і должок за, за ним остався сім з половиною тисяч гривень, але я йому їх дарую.
Це мати є. Отдай. Отдай.
Ні, вони мені не треба. Хай він їх собі залишить, йому вони зараз нужніші. Якщо він там, де всі хлопці, то, то, да.
Да, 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 він же там же ж контузії получив. Там є.
О, Назар, подружечки, це ж у них там свої мутки по-недрянськи там. Все чинчинарем. Так що, ну, будемо надіятися, що Калюнчик буде один, один, із, один із винятків коліїв. Ні, є, є колі.
Ні, він молодець. Він, на що цього я його вважаю. На що цього не підводить, ні що, він молодець. Він робить.
Ну, да. Передзвоне десять разів, перепитає.
Ні, молодець. На що цього він.
Це для мене дуже важливо. Калюха, тільки носа сильно не задирай, як казала мені Петровна, не зазвіздися, поняв?
Ну да.
Все нормально. Так що хай ростуть, затримувати не буду, тому що на дворі все-таки жарко, бігеньки додому і в сарай. Так що, ну а ми завершувати відео. Тримайте господарство. Всім пока, да, всім миру, здоров'я і добра. Все буде Україна. Всім дякую.